Юань Сюган, вчитель, майстер уданського кунг-фу і даоський священник. Доброго вечора. Микола Пляскін, президент Академії традиційного кунг-фу. І сьогодні ми говоримо, власне, про візит майстра і що воно нам обіцяє. Отже, яке значення цього приїзду вчителя до Львова і що це особисто для нього означає?
师傅，此行利物浦的意义。
啊，这次主要是受我的学生过两的邀请，主要来这里是，呃，让他们这里的学生，呃，更深入的能了解我们这个呃武当的武术，因为我自己来这里也对这个地方有一个呃了解，对文化这个本土文化和这个呃这个生活的这种习俗，呃，都有有一些了解。因为武术，我认为武术有更好的这个地方了，得到这个弘扬，啊，首先就要让他们了解这个武当的这个文化。所以说呢，这个武当文化它很丰富，内容很丰富，它也也很适合这个呃国内的这种人群，呃这种学习。所以说我们要把武术的文化，对不对？更好的呃发扬出去。所以这次的这种意义呢，我觉得最好的意义就是我们将将来将来的武术的这个呃文化交流，起起好了这个牵好了线，搭好了桥。
Тепер спробуй це все скомпресувати і перекласти.
Спробую, спробую це все скомпресувати. Дійсно, мабуть, що просто китайська мова дуже багата і іноді дуже складно перекласти терміни з китайської мови на українську, на більш знані нам мови, тому що, наприклад,
Бо це філософія не, скажімо, не одного сторіччя.
так, і це досить складно, але я зараз спробую. Ну, перше за все, Юань Шифу сказав, що він приїхав на запрошення особисто моє.
Угу.
Це дійсно правда, але я так просто трошечки відступлю від того, що він казав. Це запрошення моє, але до цього приклалося дуже багато людей, в основному і учнів нашої академії, які дуже хотіли його тут побачити. І
Я теж відступлю. Академія велика, скільки учнів?
е, вона не є зараз великою, ну, порядка ста двадцяти осіб.
Це багато, як на мене. Ну, мені так здається. Вони професійно займаються, так?
Можливо.
Це не аматорський рівень.
Ну, не, не, не можна сказати, що професійно всі займаються, але от зараз, от, власне, я спробую від, перекласти це питання, питання, відповідь, яку казав yuan Шифу, і тоді воно, можливо, стане зрозуміліше. Ну, перш за все, кажу, що він приїхав з місією познайомити людей з уданським кунг-фу, з уданським традиційним ушу. І не стільки тих, хто не стільки ті, тих, хто цікавиться вже кунг-фу, а навіть і взагалі людей, які про це мало чого знають. Тому що насправді це є досить багатогранна така річ.
Угу.
Вона в себе включає, от власне, уданську культуру уданського кунг-фу, вона в себе включає багато чого, багато аспектів. Тобто мова не йде про тільки про зовнішні якісь аспекти там, самооборони чи бойові аспекти, там, розвитку тільки тіла, а мова йде про внутрішній розвиток, про певне вдосконалення моральних чеснот, вдосконалення свого повсякденного життя, яке напряму пов'язано, знову ж таки, зі здоров'ям. Це, от, власне, що стосується уданської культури. Ну і один із основних таких аспектів, який він виділив, це, власне, то, що він намагається, тобто своїм візитом, він вбачає в цьому якесь прокладення такого моста між культурою, культурного моста між Китаю, Китаєм і Україною.
Угу. Традиційне китайське виховання, воно як співзвучне з фізичним так, з акцентом виховання? Легше братися за кунг-фу, коли ти традиційно вихований китаєць, чи, або чи тяжче українцям братися? Філософія має значення тут?
<laughs> Сперше, початку перше таке, тому що я спробую перше, тому що складно буде Шифу відповідати на це, ми вже з ним обговорювали цей момент, mm-hmm. от, власне, сьогодні. Е, 师傅，呃，具有中国呃传统文化，呃，这是结果是否跟中医的了解功夫的呃含义？
嗯，了解功夫的含含义是吧？
含义，对对对对。
<laughs> 当然，如果是这个武当武术本身，它是讲文武双修啊，文武双修啊，那么他对人生观、世界观，他都有其独特的这种见解。那么其实武术它最高的境界，最高的境界就是说，呃，它是生命的质量的提高和我们这种思想的升华。
嗯嗯嗯，Ну, власне, там, можливо, трошечки буде повторення цієї от відповіді, але, е, значить, він, власне, говорить, що кунг-фу ушу, звичайно, що для того, щоб навчатись кунг-фу, добре знати і добре розуміти китайську культуру. Тому що дуже багато, але якщо чесно, він от, власне сказав, що кунг-фу то і є китайська культура. Це знову ж таки, от він повторився, сказав, що це не, не означає якийсь окремий маленький аспект чогось, а власне це воно має в своєму прояві багато різних аспектів. І перш за все, людина, володіюча, володіюча кунг-фу, займаюча, яка займається кунг-фу, вона розвивається духовно. За рахунок цього і відбувається якесь піднесення, коли вона багато аспектів торкається. Не тільки ми, коли ми говоримо про кунг-фу, традиційну ушу, ми говоримо, власне, про всебічний розвиток особистості.
Тобі особисто вивчення філософії, чи навіть, напевно, коли вже вивчаєш китайську мову, навіть ієрогліфи, напевно, це вже масив інформації, який багато про що говорить. Допомогло це? У, у, навіть у просуванні фізичному.
Звичайно, справа в тому, що я приїхав, yuan Шифу побачив у дві тисячі шостому році, я приїхав перший раз на Удан, і коли в нього почав займатися, я побачив просто відмінності від того всього, від особисто свого сприйняття, своє, моє світобачення трошки.
Наскільки я був наївним <laughs> та, тут у Львові.
Абсолютно вірно. Ну, перш за все, я хочу сказати, що багато чого помінялося, але саме основне, що то, що міняється, це можливо, знаєте, як кажуть, торкнутися цього. Тобто це зміни відбуваються в таких речах, які абсолютно зрозумілі для будь-кого.
Як він суміщає, е, власне, заняття як майстра кунг-фу і вчителя, і даоського священника?
Наприклад, в тілі.
Це натурально? Запитай його. <laughs>
很难，很难问题，买呃，这个是就是呃，什么你做呃，你你是道长和功夫的师傅，и什么呃，这个是他们这个是怎么样？
嗯，道家和师傅，
<laughs> 嗯嗯
呃，这个问题我不大清楚，这个问题你是问哪方面的？
嗯嗯。
就是道长和师傅什么？
呃，道长和师傅他呃不明白什么呃什么意思？你教呃教功夫别的人和道长。
本身道长，本身道家，我们这个现在道教里面都有练习功夫，对不对？多多少少他们都有练功夫。
Мгм.
像我们是呃在庙里面呢，呃都是以练功夫为主的，学习我们这个道家文化为主的。
Мгм. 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 Е, Він е, відповів е, на це запитання, що це безпосередньо в даоській культурі це є заняття кунг-фу.
Тобто це абсолютно натуральна річ
Це абсолютно нормально, тому що заняття кунг-фу, власне, е, даоська, е, даоська сама даоська традиція, вона і дає оцей от поштовх е, для занять кунг-фу.
при монастирі. Але мусимо сказати, що наш сьогоднішній гість, він так само, напевно, різносто-, різнобічно розвинена е, особа, тому що він так само знімався в кіно. Це був фільм з Джекі Чаном «Карате пацан» та «Карате кит».
М.
Та «Карате Кіт». Там його обличчя можна було бачити. Зараз ми наостанок спробуємо подивитися на, як це назвати, демонстрацію, власне, і вправ.
М, м. 想看表演。
看表演
啊，对对对对，对。
Тоді просимо.
啊，好， <coughs> 就在就在这个地方，
在嘴巴前面。
Дякуємо. Це, напевно, абсолютне вбивство стереотипів для пересіченого глядача, який вважає, що кунг-фу – це тільки бойове мистецтво. Е, ну, багато інформації. Напевно, є батьки, які хочуть, зацікавились тим, куди можна віддати своїх дітей навчатися кунг-фу, куди їм звертатись? Ваша федерація, напевно, так?
Ну, у нас є, так, звичайно, Академія традиційного кунг-фу, де ми викладаємо просто, у нас декілька напрямків, я так буду зараз.
Академія традиційного кунг-фу.
Так, ну от, власне, зараз ми маємо офіційне представництво Уданської школи традиційного кунг-фу тут у нас на Україні.
Тобто навчання не підробне, а безпосередньо від оригіналу.
Так.
Що ж, я мушу на цьому подякувати.